Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 відняти 4 дорівнює 2 відняти 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 11 буде мінус 5, 2 відняти 7 буде мінус 5. Мінус 5 рівнює мінус 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.